На жаль, мене обманули, шахрай обманув. Я прикріплюю в кінці відео, даю скріншоти, аби ви точно так вже не потрапили в цю пастку, як я. Він пише, перше записує відео о 12 ночі, друге о 6, так я зрозуміла, що він шахрай. Далі прикріплюю відео, послухайте, що він казав.
Друзі, бажаю здоров'я. Друзі, склалася така ситуація. Їду у відпустку. Закінчився газ. Людина, яка мала допомогти, не виходить на зв'язок. Потрібна допомога, потрібно 2000 гривень. Виручайте, будь ласка, хто скільки має можливість. Буду вам дуже вдячний. Будь ласка, не ігноруйте мого звернення. В середу надійдуть відпускні, я з вами розрахуюсь. На годиннику 23:32. Слава Україні! Героям слава, подякував. Друзі, бажаю здоров'я, всім доброго ранку. Дивіться, склалася така ситуація, їду у відпустку, а в мене скінчився газ. Людина, з якою домовлявся про допомогу, зі вчорашнього вечора не бере слухавки, а зараз дзвонив, взагалі вимкнутий телефон. Дуже вас благаю, виручайте, хто скільки має можливість. Реально, бо не знаю, куди звертатися, тому звертаюся до вас в чат. Допоможіть, будь ласка, хто скільки може. Потрібно 2000 гривень. Буду вам дуже вдячний за допомогу. В четвер з вами розрахуюся, як надійдуть відпускні. Будь ласка, не ігноруйте мого повідомлення. На годиннику 6:26 ранку. Слава Україні! Героям слава! Подякував. Друзі, бажаю здоров'я, всім доброго ранку.
Ну, загалом ось так мене <laughs> ошукали. Звісно, прикро, тому що я ніби нічого не бачила, розумієте? Я побачила форму, побачила якусь нашивку на цьому, ніч. Я думаю, ну людина їде, 15 діб залишилося, тра-ля-ля. Сильно я сердобольна, я... <laughs> Але розумієте, ну, на жаль, я вже більше ось так ну, не буду допомагати, тому що допомагаю постійно 79-й десантно-штурмовій. Звідти мій чоловік, знаю волонтера особисто, Танюшечка наша, вона приїздила навіть до мене додому. О, то по можливості, значить, я їй допомагаю туди, на 79-ту. А це так прям трапився він мені, і я прям на емоціях, розумієте, я такого не це. Ну, думаю, Господи, нехай це буде найбільша втрата мого життя, правда. Нехай візьме грошима, кому там треба відкуп, Бога раді. Шкода, я лох, попала на 5 тисяч, 5, люди добрі, 5. Як так можливо було, я не знаю, ви розумієте? Я за свої майже 46 років я не потрапляла в халепу. Перший раз мене циганка на базарі, мені було тоді років 15, мама перший раз відправила мене у місто одну з села і дала мені на дорогу 5 гривень.
І в мене циганка біля центрального ринку ті 5 гривень видурила, бо вона ж, як завжди, ось порча, ось порча, тут волосинку, давай я тобі зніму, пфу, 5 гривень немає. Я починаю плакати, ну, я така емоційна людина, починаю плакати, а там недалеко поліція була. Він підійшов і ну, їй каже: "Отдай". Все. Вона витягла і мовчки віддала. Тобто, ну, вони там кришували, напевно, цих циган, вони їм цигани підплачували. Та й. Вот. А тут я ж дитина, а я була маленька, худенька, навіть не уявляєте. Мене постійно в школі намагалися докормити, тому що я була, вони на мене казали: "Ти синьо-зелена". Тобто я наскільки просвічувала шкіра, <laughs> що вони намагалися мене накормити постійно в школі. Тому, а тут, ну і маленька, я, ну, ростиком то маленька. Ну, от, а це другий раз. Уявляєте, я мала прожити півстоліття майже, щоб мене так файно намахали. Ну, але не повторюйте, будь ласка, моїх помилок. Якщо що, діліться теж, будь ласка, вашим досвідом в коментарях. Може, когось по-іншому ошукали, може, ваших знайомих. Чим більше ми будемо про це знати, тим менше, ну, тим менше нас ошуканих таких буде. Бережіть себе. Не потрапляйте в таку пастку, як я. Донатьте тільки перевіреним. Я 79-й доначу. Є ще Крістіна, мега крутезна волонтерка, вона розумничка, в неї чоловік воює. Вот. Є херсонський волонтер. Ну, тобто на кожному напрямку є свій волонтер і своя бригада. Шукайте. Все. Хай нам Бог помагає. Вам сердечко. <laughs>